Дівчатка, учіться триматися за порожнечу, казала бабця і курила одна за одною сигарети. Бабця нагадувала упиря чи іншу яку нечисть. Бабця була офіційно Галею, всі називали її Гретою. Вона працювала колись канатоходкою в цирку. Вона трималася так, ніби на неї завжди світили софіти. Спиратися на ніщо, на дулю з маком, на бубликову дірку, казала бабця. Цього й навчилася в цирку країни совітів. Триматися за порожнечу, намацуючи стопою опору, болючу і таку тонку, що її ніхто не бачить. Порожнеча, дівчатка, це те, що залишатиметься з тобою, коли решта світу згорить к чертям собачим. Бабця видмухувала струмінь задушливого диму, її губи були нафарбовані яскраво червоною помадою. Її три онучки були сильними, маленькими і худими. Якраз такими, щоб ходить під куполом по канату. І зараз дівчатка тримаються, аж пальці зводить судома, тримаються, поки їхнє життя випалює ворог. За порожнечу, що залишилась від рідного міста і дому. Тримаються, намацуючи стопою тонку, болючу опору.